Народ, всім привіт, мої вітання, всім мира добра. Е, Дякую, що заглянули канал. Сразу хочу вам сказати, що, вибачте, буде шумно, так як застало мене це, скажімо так, відео в дорогі. Носив свою аську кішку в ветклініку, кліщами вхватили. Ну і що, попробуємо пооткривати тут. Надіюсь, на цьому розіграші повезе, адже колись було таке, що мені фортануло. І я навіть окупився. Ну, головне, щоб головна нагорода випала не в самому кінці. Бажано десь всередині, тоді взагалі буде бомба. Танки в мене там всі є, так що це чисто роблю для контента, для вас, хлопці і дівчата, да? В общем, надіюся, від вас підтримочку. Як звичайно, поставте свій лайк, напишіть свій коментар і підпишіться, будь ласка, хто не підписаний, для це для мене важливо. Ну що, будемо відкривати. Є в мене тридцять п'ять тисяч. Поїхали. Перший прокрут за п'ятдесят золота. Будемо підскіпувати. Ну і падає збери всі. Давайте, мабуть, відразу буду відкривати. Є у нас талісман збирається. Ну, це, до речі, непогано, що збери всі сюди вкинули, вже є вірогідність, що щось випаде цікаве. Ну, тут у нас, як зазвичай, свободка. Ну, куди ж без неї? Скіпнем ще один зберег всі. Відкритий. А що по талісманам? Ще треба нам чотири штуки. Ну, тут, на жаль, ми скільки не вихватимо. Але є надія на бомбічні. Є на контейнер вищі хижаки. Ось оцей. чотириста шістдесят п'ять. Поїхали. Бабам, один містичний. Хорошо. Давай, можливо, тут а нам щось прилетить. п'ятсот золота. Непогано, до речі. Плюс збирається мені там до грандіозного містичка залишилось зовсім небагато. А тут падає вільний. Це не дуже хорошо. І так, сімсот. Ну, поки що я не набагато в мінусах. Скажем так, ну, почти на дві тисячі. Але ж, можливо, ми і зможемо окупитись. Так, падає містичний. двісті золота. Ну, хоч золото падає, це хорошо. вісімсот п'ятнадцять. Ай, п'ятсот, ну, понятно. Колись должно випасти було. Хотілося б вже гарні нагороди, щоб почали падати. Тут ще ці ікс десять є для прокачки. І падає п'ять ікс десять.
Так, це вже пішли дорогі прокрути. Бажано б, щоб до цього випало. Ну, подивимося, що у нас залишиться. Ще один містичний. Можливо, цей раз сертифікат дасть. Ні, але півтори тисячі. Хорош, хорош. Містики сьогодні мене порадували. Надіюсь, що іще вони нам контейнери бомбічні щось принесуть. Так, один відпад, да? Відпад. Так, ну цепочка такої середньої длины. І нічого толком нема. І по талісманам ще довго збирати. Поїхали. Ну дай головну нагороду, а? Уже ж то такі-то суми пошли конкретні. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй, ні. Ну, і поки що ні. Півтори тисячі. О, два вищі хижаки. Ну давай. Давай. На жаль, відсюди нічого. Талісман. Ну, ще нам дев'ять штук. Ще багато збирати. І тут, на жаль, також нічого не випало. Так, тисяча сімсот п'ятдесят. Прощайте. Давай головну. Давай головну, сказав. Не. Оце представте, сніговик льодовик. тисяча сімсот п'ятдесят. Крутнули ми ще раз. І випало нам на два відпада. Ну давай. Скіпнем. О, ну тут хоч чорна скринька, можливо, з неї ми щось зможемо відбити. Але, на жаль, ну так, трішки-трішки дало двісті золота. Ну дай, ну надо просто щось хороше, щоб окупитися. Ех, ну прямо, ну. На жаль, можливо, тепер цього разу. І тут не дало триста, ну, дуже слабо. Дуже. Так, ну що, граємо.
І ще падають нам. Давай, що всередині. Всі танки в мене є, бачите. Процент випадіння бачите самі, да? Ну давай. Поїхали. Бажано хоча б, щоб одного разу випала нам десятка. Ну, вірю в тебе, ну. Ай-яй-яй-яй-яй, ні. Але залишилось нам зовсім небагато. Ну, зараз, понятно, дасть аватар, як зазвичай. Потім дасть відпад, який цього не буде цих стоять. Ну, давай. Ну, те, що я казав. Нічого не насипало, на жаль. Ну і саму головну нагороду забираємо. От бачите, що у нас є. Ну, відкриємо тепер наш сертифікат. На жаль, нам цього разу не пощастило. Нічого нам хорошого не впало. Але що є, то є. Так, а, тут у нас диви ще, збери всі є. Нічого не дав. Угу. Це у нас який? Контейнер другого рівня, де він взявся. Навірно, назбирався. Два дня прямо. Ну таке. Давай відкриємо тут. Контейнер з прямим танком. Ну, давай, можливо, щось новеньке. Сушка. Нічого нового. Нічого нового. Танчик був. І результат вищі хижаки М шістдесят. Дивіться, що ми маємо. двадцять три, було тридцять шість. От наскільки я попав в мінус. Крутити це розіграш чи ні, вирішувати вам. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть свої коменти, ставте лайки. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім пока.